Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде трошки день прибирання. Побачила одну паутинку і понеслось. То там, то там, думаю, добре, буду прибирати, бо збиралася прибирати вже в кінці цього тижня, ну, буде на початку. Потім десь підітремо, так сказати, пилюку і буде добре. Я вже грязну роботу, так сказати, зробила. Ось зеркало залишилося і там ще дрібнички, так сказати. Так, а ну, тікай, задихнутися можна. Зеркало, зеркало. Я взагалі не люблю зеркало. У нас є така штучка спеціальна, так чик-чик, ну я щось не знаю. Не йде вона мені. Тож, працюємо, працюємо. Хазяєчка вімкнулася і давай, давай. Це, до речі, позавчора ось на цьому видно Женя прибирав, витирав. Да, Євген?
Так.
Хазяйнував і вікна мив. Ну нічого, мама переробить, зато і дитина попрацювала. То, що у нас з помічником діло йде. Чи не йде, Женя?
Іде.
Раніше так хотілося оцих дзеркал, зараз уже й не хочеться. У нас взагалі оце у ванні зеркало, у нас двері, і те, що в ванну йде, там зеркало. І вони дуже часто залапані. Ну, ще Женя допомагає, я не знаю, що він там робить, ну видно, що мацюкає їх. А ще де саме більше пилюки, так це ось тут. Я її знімати не буду. Ці плафони, чи як воно називається, бо ми після літа знімали, поки ще нормально. Але от пилюку треба повитирати. Так, осліпила мене. Так, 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 піти тряпочку помить.
Так, ми прийшли з Євгеном. Женя зараз буде фото вставляти, бо я витирала, витирала, а там воно щось не витирається. Так я зняла під душ і до побачення. Зараз поставляємо фото і повішаємо он туди.
А, я...
Воно зверху у нас висить і он з Євгеном ми. Треба ще Максима. Максим у нас не дуже любить фоткатися взагалі. Я не знаю, то буває, що ми там разом, то я його вмовляю дуже-дуже добре. Да, Женя? Зато ми з Женєю любимо, да, фоткатися? Так, так, що там виходить, а ну показуй. Так, у нас з Євгеном процес пішов, але дивлюся, воно в хаті, тут сонця нема, вона так вицейкалася. Поганенька, он колір поміняла. Це тут мені день народження, двадцять один рік, це Кременчук, парк. Що така тут гарненька, Женя. <laughs> Ай, роки йдуть, капець. Хто там ще?
Я. Карапуз.
Карапуш, ти карапуш малий, такий маленький. І тут роки йдуть, скрізь ті роки йдуть, Женька. Це півроку тут було хлопчику, горобчику.
Цього року
Да.
я роз... зрозумів, як це фотографії ставляться.
Да, зрозумів.
Так, ось ця ж
Так, да, ота штучка потім.
фотографія.
І тут хлопчик-горобчик. Тут чотири місяці. Маленький. Куточок готовий. Правда, вечором світло таке, не дуже нічого не видно, ну готово. Це я кажу, що Максим не любить фотографуватися. Ага, ага. Оно. Оп, і є. Раніше любив фотографуватися. Ще за цю кімнату у нас трошки з чоловіком зараз розбіжності. Я ось пропонувала, кажу, давай після Нового року зробимо тут ремонт, переклеїмо шпалери, бо ми, як заїхали, тут швиденько все зробили, які-небудь, і все. Вже вони такі, видно, поганенькі, хочеться переклеїти. І тим паче це кімната, так сказати, Євгена, але вона не схожа, що вона Євгена, бо в нас скрізь ремонт. Хочеться дитині зробити щось таке гарне, щоб уже все, порядочок був. Але одне, але є. І чоловік мене умовив, це підлога. Тут ми не заливали підлогу, треба зривати дерев'яну підлогу.
З однієї сторони, нехай би вона була, бо дерев'яна це краще, але ж вона стара. Ми не зривали, коли оце робили. Яка була вона, таку і залишили. Просто поклали туди листи оцього О С Б, чи як воно там правильно, О С Б, і ще якусь штучку, а потім линолеум застелили.
Ось бі.
А це він каже, ну що, ми зробимо ремонт, а потім що будемо зривати підлогу. Тож умовив мене, кажу, добре, навесні подивимось, як буде все добре, будемо тут робити. А то вже хочеться зробити і не чіпати його. Вже дитина доросла, вже не буде по стінах малювати, шпалери зривати, так що. Поте, ну як, не то, що потерпимо, просто хотілося, а так, жити можна, все добре. Просто інколи от бувають такі моменти, що взагалі нічого не хочеться, ніяких ремонтів, таке життя, думаєш, на що воно треба? Потім якийсь момент приходить життя одне, треба щось робити, не сидіти. І оце воно чергується, оцей стан, то те, то се, і ти не знаєш, що його робити. Настрій міняється, коротше. Буде натхнення, будемо робити. Не буде можливості, натхнення не будемо робити. Ще треба пережити цю зиму. Далі буде видно. Так що якось отак. Все, пішли туди. З цим світлом я ото стану то там, то там. І нічого не видно, і нічого. О, Євген, де ти був тільки що? Вже тебе немає, ходиш. В цій кімнаті ми закінчили, і тут також. Щось Марина сьогодні накочегарила, жарко мені. Ну, тут у нас, бачите, пусто, один диван стоїть. Оце батареї, оці радіатори, це капець. Їх треба там чистити, чистити. Ну, я цей раз так зверху і все. А буває, я сідаю, в мене я там мочалочку так розрізала, і ото сижу, щіточка, чухаю його. Ще мені не подобається, що ось труби оці. Максим пропонував е, їх всередину зашити. Я кажу, та не треба. Ну, знаєте, буває таке, що прорве, потім, ну, будемо ковиряти стінку. І так вони оце тут назбирують багато пилюки. Також треба оце все витирати. Ну, нічого, витирається. В тому році, до речі, в цій кімнаті я переклеїла обої. Якраз оце десь буде рік зараз. І також простенькі, дешевенькі, просто я тоді не витримала, бо коли в нас ще будувалася прибудова, у нас отут оцей куточок була кухня стояла. І воно все було заляпане, в тому році вони мене просто бісили, і я переклеїла. Хоча тут підлогу також треба дерев'яну міняти. Оце у двох кімнатах дерев'яна підлога. Так? Зайшла я на кухню. У нас зараз, правда, світла немає, але я он від батарейок лампу поставила. І то забула її зарядити. Ну нічого, нормально. Поставимо зараз, як дадуть світло. Той, хто слідкує за нами, той знає, що у нас тут ремонт. І ось така у нас кухня. Але нас поки все це влаштовує. Не завжди все так бистро, швидко робиться. А, що я ще хотіла сказати? Що Максим мені зробив ось тут таку стільницю, тут з брусків воно йде. Я ось так обклеїла. Головне, оця мийка. Це в тому році ми її поставили. Я дуже хотіла, щоб, кажу, нехай воно оце так собі буде як-небудь, але щоб була мийка, бо Макс не хотів. Каже, на що вона тут треба? Кажу, як це на що вона тут треба? Я от там завісила, щоб не було, бо там такі полички, щоб не було видно. Та і є, треба ще посуд, правда, помити, бо світло вимкнули і це ж вода. Ну, вона там є ще набрана ж в цьому по трубам, але не хочу її витрачати, дадуть потім помиємо. Так що ось така у нас кухня. Завтра ще треба, як буде видно, з вікном справитися, помити його і почепити тюль, бо так я пилюку поприбирала, оце все повимивала і там, і там. Тут Женя он сидить, грається. Так що ось так от. Я сюди думала і хотіла линолеум. І чоловіка переконала, але ви писали в коментарях, що плитка, і чоловік мене більше до плитки, але я себе знаю, на кухні мені та плитка не дуже доречна, бо в мене все з рук падає. От, ну реально, просто може впасти, що хочеш. І вона розіб'ється. А там не знаю, подивимося, що воно буде. Буде видно. Ми ось думали зараз цей линолеум сюди взяти, але <laughs> у нас не буває просто так. Зараз Марина робить зуби, то це отам мій линолеум, так що якось так. Буде видно, можливо, і буде плитка. Ще дійдемо, але, ну так, показую, як є. Що маємо, то маємо.
Думала сьогодні вже не знімати, бо я дуже рідко прибирання знімаю, але так як відео в мене зараз трошки не кожен день виходять, думаю, треба і вам познімати. Ну що ж це таке, непорядок, що я оце щось розлінилася в цьому місяці. Тож познімала. Думаю, вам буде цікаво. Ось пишете, що чекаєте відео кожен вечір, тож, щоб не було пропуску, буде відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.